Про пісню, яку переспівали десятки українських виконавців, розповім сьогодні.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Це було виконання автора музики Володимира Івасюка. Мелодію до цієї пісні він написав наприкінці шістдесятих і спочатку запропонував написати слова Тамарі Севернюк. Вона у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому саме до цієї музики написала ліричний текст про море. Як згадувала сама поетеса, вересневого вечора Івасюк награв їй якусь дивну мелодію і попросив написати текст. Минуло чотири місяці, і от сьомого лютого шістдесят дев'ятого вранці, ще задовго до робочого дня і студентських занять, Володя забіг і забрав готові слова. Прочитав, усміхнувся, очі радісно зблиснули, дякую, сказав і зник за дверима. Надовго, згадує поетеса Тамара Севернюк. Вона все чекала, коли ж прозвучить її море, а воно мовчало. При зустрічі Івасюк їй пояснив, що проблема у мелодії, йому не подобається, як звучить. І от через п'ять років поетеса почула в ефірі знайомі акорди, але зовсім інший текст. Наприкінці диктор оголосив, прозвучала пісня Володимира Івасюка «Мальви» на вірші Богдана Гури. У спогадах на сайті Івасюк крапка орг крапка ю а Тамара Севернюк пише, що тільки прослухавши ці слова, зрозуміла, справа не в музиці. Просто мій текст не співпадав з глибиною народної мелодики Володиного твору. Вони були чужі за духом колориту, впевнена поетеса. На її думку, Володимир Івасюк не сказав їй про це, щоб не образити. Водночас того ж року, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, коли з'явилися вірші про море, чернівецький студент-філолог Богдан Гура написав вірш «Мальви». Він був абсолютно інший за тематикою і настроєм, ніж вірш Севернюк про море. Насправді обидві поезії лежали в шухляді у Івасюка кілька років. Схоже, він не міг обрати до останнього, адже у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого опублікував у газеті «Радянська Буковина» спогади про карпатські мандри і власний вірш «Чарівна Недея». Виявляється, це був ще один з варіантів до мелодії «Балада про мальви». Далі кілька рядків. Ходім, кохана, в сині гори, де вітер вільний, тихі зорі, й Недея сяє з вишини і кличе з вишини чарами весни. Такими могли бути слова до пісні «Мальви». Згодом Івасюк відмовився і від цього тексту, переробивши мелодію і аранжування, і повернувся таки до вірша Богдана Гури. Пісня таки прозвучала публічно вперше аж у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Софія Ротару виконала її під назвою «Балада про мальви».
Життя як пісня, що не віддзвенить, Я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Це було виконання Софії Ротару тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Спочатку Івасюк хотів назвати пісню «Балада про матір». Після вбивства Володимира Івасюка у багатьох дослідників саме ця пісня асоціюється із долею композитора. У різні часи її виконували чимало виконавців, але було одне виконання надзвичайно цинічне. У дві тисячі чотирнадцятому виконала цю пісню і записала до неї відео співачка Ані Лорак. У кліпі вона використала кадри Революції Гідності і вбивств Небесної Сотні. Це було надзвичайно цинічно, зважаючи на те, що в розпал Майдану та Революції Гідності Ані Лорак закликала людей сидіти вдома і не виходити. Саме цими закликами вона викликала спершу агресію до себе, а потім остаточно позбавила себе місця на українській сцені поїздками в Росію на вручення премій та на концерти, коли тут, на Донбасі, вже почалася війна, а Крим було анексовано. Ми не будемо її слухати. Далі ми послухаємо повну версію балади про мальви у виконанні Оксани Мухи.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.